Сьогодні ми знаходимося у селищі Святий Георгій, який знаходиться поміж Кошарицею та Сонячним берегом. Комплекс складається з 11 двоповерхових будинків. Один із них у нас є сьогодні на продаж. Територія дуже затишна, невеличка, є басейн, в якому ви можете релаксувати як зранку, так і ввечері. Тут дуже сонячно. Як ми бачимо, дуже зелена територія і рідкістю, мабуть, являється насадження пальм. Акцентую вашу увагу, що ми знімаємо наші вілли у грудні і сьогодні у нас плюс 16. Також великим плюсом даного комплексу є те, що він розташований найближче з усіх комплексних містечок до моря, і неподалік також є Lidl. А зараз запрошуємо вас на перегляд вілли, яка складається із 160 квадратних метрів та коштує 200 тисяч євро. У цьому комплексі у нас є на продаж зараз вілла, запрошуємо на її огляд. Нас зустрічає дуже вільна тераса перед входом у саму віллу. Тут ми можемо зробити гарну обідню зону, насолоджуватися гарними краєвидами та басейном. На першому поверсі у нас знаходиться рест-зона, яка поєднана із кухнею, в якій є все необхідне для проживання. Це плита для готовки, духовка, що є великою рідкістю в апартаментах та віллах Болгарії, також посудомийна машина, холодильник, витяжка, все в ідеальному стані і готове для проживання. Також на першому поверсі знаходиться гостьовий санузел з душовою кабіною. Також у віллі знаходиться підземний поверх та поверх на горі. Ласкаво просимо на верхній поверх. Другий поверх в нас складається із двох невеличких спален, а також ще одного санвузла. Із спален у нас є вихід на терасу.
Спальня в нас невеличка, але затишна, має в собі ліжко, гардероб, а також кондиціонер. Тераса невеличка, але має чудовий вигляд на басейн та гори. Друга спальня вже менша за розмірами. Тут є невеличке ліжко, комод для зберігання речей, але ви її можете облаштувати вже під свій смак, наприклад, як дитячу кімнату. Зараз ми знаходимося на приземному поверсі, який більше підходить для господарських потреб. Тут ви можете знайти ще один санвузол, душову кабіну, також окрема кімната із пральною машинкою, майстерня для чоловіка. Не дивлячись на те, що територія комплексу не дуже велика, вона має власну парковку, яка може містити в собі 10 машин.